Пані Вікторія святкувати прийшла з донькою. Для неї і плете вінок із польових квітів і трав.
Ще моя бабуся розказувала, що сама перша квітка – це рожа. Що вона <laughs> символізує? Ну, навірно, любов, вірність, ромашки, чарівні квіти, волошки.
Таня приїхала із Лубен до подружок святкувати Івана Купала. Дівчата говорять, вирішили і розважитися, і звичаї згадати.
Получити кучу позитивних емоцій, всього самого найкращого.
Запускати віночок і знайти свого нареченого.
За традиційними купальськими повір'ями, незаміжні дівчата плели вінки, а потім пускали їх на воду, щоб знайти судженого. Ще одна традиція – у ніч на Івана Купала палити вогнища і стрибати через них. Здавна люди вірили, що такий ритуал очищує тіло і душу, але проходили його не всі.
Со своей половинкой вместе друг за дружку держались крепко, чтобы не сгореть. <laughs> Очень хороший праздник и очень-очень интересно мне. Я люблю Ивана Купала.
Ні, через вогнище не стрибала, але завжди мені подобалася легенда про квітку папороті. Завжди хотіла, але завжди боялася.
Нагадаю, свято Івана Купала традиційне східнослов'янське. Його відзначають у ніч із 6 на 7 липня народними гуляннями. Лілія Пархоменко та Павло Лопатюк. Полтавські телевізійні новини.